Оксано, вітаю тебе в нашій студії. Традиційно говоримо про історії воєнних мігрантів у Польщі. Ти мама 5 дітей, приїхала з України. Розкажи, які там були умови і чому ви мусили виїхати?
Доброго дня, мене звуть Оксана. Таких тяжких боїв не було, але потім уже було пізніше. Обстрілювали і Кропивницький, і близько біля нашого міста було такі дуже прильоти. Але ми мешкаємо у місті Знам'янка біля залізничного вокзалу і залізничної гірки. Тому ми змушені були поїхати, бо будинок знаходиться дуже близько. І мусили їхати, тому що <laughs> треба було спасати дітей. Але не дуже хотілося їхати, покидати свою рідну Україну. <laughs> Намагалися перший раз їхати, ми не поїхали, вирішили зостатися вдома, але ж поїхали, тому що діти на той час мешкали в Польщі, і вони старші діти, і вони дуже хотіли, щоб ми приїхали, щоб я привезла менших дітей сюди, до Польщі, тому що вони розуміли, що можуть бути наслідки.
Це старші діти, так? Якою була оця дорога до Польщі? Чи безпечною, чи ні? І як тебе приймала Польща, тебе і твою родину?
Ну, дорога була безпечна, більш-менш, слава Богу, ми доїхали добре. А приймали добре, тому що приїхала до дітей. Тут мої діти, вони мешкають тут уже 8 років. І я приїхала <laughs> до дітей.
Ну, я знаю, що так склалося, що твій син пішов на війну, так? Ти приїхала, а він повернувся в Україну, щоб боронити рідну землю.
Так, мій син Дмитро, він пішов на війну, він поїхав на Україну, він сказав, що він справжній захисник. Мене каже, мамо, там син народився, ми всі там, ми українці. І він поїхав на Україну. І зараз він на війні.
Я знаю, що ти підтримуєш з ним контакт і дуже чекаєш від нього смс-ок, так, коли він пише, що мама, все окей.
Підтримую. Так. Не телефонує часто. Пишемося кожного дня, але не телефонує, тому що не може. І тільки нагода така у нас. <laughs> То дуже я задоволена, що він виходить на зв'язок і телефонує. І я молюся Богу за нього і за всіх-всіх наших воїнів, щоб вони повернулися якнайшвидше живими додому, до своїх мамів, до своїх жінок, до всіх.
до дітей.
Скажи, чим ти займалась в Україні і чим ти займаєшся зараз в Польщі? Чи змогла ти себе знайти? Бо родина велика, я розумію, що треба і годувати, так, і всіх на ноги ставити.
Так, в Україні я працювала провідник пасажирських вагонів в місті Одеса, потім пішла в декретну відпустку за 3 дітьми. І потім до праці вже не виходила до Одеси, а працювала вдома як масажистом, бо маю диплом масажиста, навчалася, і маю сертифікат психолога і допомагала людям психологічно. Дуже багато людей зверталися і зараз звертаються і з України, і тепер вже які повиїжджали, і дівчини, і чоловіки в інші країни, то допомагаю по телефону.
Така онлайн-консультація.
Так, онлайн-консультація, але людям це дуже добре допомагає, вони до мене часто звертаються, але немає часу, бо вийшла до праці і працюю тут. Спершу ми жили в Ополі, той син пішов на війну, а ми переїхали в Kluczbork, я пішла до праці, працюю кухарем в такій кав'ярні. Але мені дуже подобається, мене поважають, я знайшла себе тут, бо то моє призвання. Я навчалася на кухара, маю 4-й розряд кухара. І прийшла до праці, працюю, задоволена. Ще пішла навчатися, підвищую кваліфікацію масажиста. Маю диплом з України масажиста, працювала.
І хочеш ще й польський диплом.
Так, підвищую, <laughs> як кажуть, кваліфікацію. Навчаюсь уже рік пронавчалася, мені ще рік учиться на масажиста. І пішла паралельно навчатися на другий керунок, навчаюся на радіолога. Це КТ, МРТ, УЗІ.
Скажи, от ми з тобою розмовляли, ти сказала, що коли повернешся в Україну, ти хочеш допомагати військовим, які пройшли війну, які будуть потребувати і реабілітації фізичної, і психологічної. От як ти це бачиш?
Ну, з тих пір, як я пішла вчитись на масажиста, нам тут є такі курси, не курси, а навчання, і воно дуже таке мені якби допомагає, тому що там, де я вчилася, не мала такої практики дуже, а тут я маю. І ми навчаємося іменно того масажу, який мені зараз потрібен. І я буду допомагати хлопцям, дівчинам, які прийдуть з війни. І я хочу після війни, а може навіть раніше, повернутися додому, щоб допомагати цим людям. Я не буду брати з них ніякої копієчки, я буду їм допомагати, щоб наші хлопці повернулися додому, ну, якби призвичаїлись до теперішнього життя, яке воно буде.
План на майбутнє. Ти себе все-таки бачиш в Україні, як я розумію.
Так.
І як ти бачиш це своє повернення після перемоги?
Треба дочекатися, щоб діти закінчили тут навчання, але не 5 років, бо то вони також хочуть додому. І я думаю, що в наступному році ми повернемося додому. Повернемося, і я знаю, що я Якщо буде в мене сили, здоров'я, то я буду допомагати цим людям. Я буду допомагати. І я і так допомагала, і психологічно, і що могла. Я коли була вдома і почалася війна, то я випікала пиріжки хлопцям на блокпости, на воєнкомат, тому що приїжджали хлопці голодні, сиділи по кілька днів в воєнкоматі, передавали пиріжки на фронт. І потім, коли прийшли мої подруги і сказали: Оксана, як ти можеш, у тебе діти, троє дітей, зараз такий час, що війна, може не бути на завтрашній день і їсти, а ти, мов, випікаєш пиріжки і допомагаєш. Я говорю, мені Бог дає, і мені ще дасть. І потім мої подруги стали мені привозити хто капусту на пиріжки, хто картоплю, хто якісь закрутки, хто муку. І так ми з дівчинами, мені допомагала кума Тетяна, і там дівчини мої, ми пекли і передавали хлопцям. З Наталочкою ми їздили і на блокпости одвозили, і з Анією кумою, і з Наташею Басою. Ми одвозили везде ці пиріжки, де могли. І якби я залишилася в Україні, я б ще б допомагала б і надальше. Може б навіть і пішла б на війну. У мене таке є, і я б хотіла, але просто що є маленькі діти, менші, яким ще треба дати, поставити на ноги і дати їм щось в цьому житті.
Ясно. Ну і давай на завершення розмови. Може, хочеш якісь слова підтримки сказати нашим хлопцям, які там боронять?
Ой, щоб вони ніякому разі, щоб вони не відчай не мали, щоб вони боронили і вірили в те, що вони повернуться живими додому. І я молюся за всіх, молюся і прошу всіх, щоб молилися, щоб допомагали, щоб наші хлопці, дівчата, батьки, сини, всі, щоб повернулися до дітей додому, щоб ця вже війна закінчилася і щоб наш народ став щасливий. Але я думаю, наш народ все-таки врозумів, що проїсходить в цьому житті, тому що, я не знаю, може хтось вірить в Бога, може хтось не вірить, я вірю. І мені Бог допомагає в цьому, ставить дітей на ноги, і я стою на ногах непогано, слава Богу, мені Бог дає все. І прошу, щоб люди зверталися і вірили в це. Боженька нам допомагає.
Я щиро бажаю тобі, щоб твої всі слова, твої всі задуми, плани здійснилися і було так, як ти хочеш. І дуже дякую, що ти прийшла.
Люди думають, що ми за кордоном, і нам так легко тут, і ми тут на якісь виплатах сидимо, або ще щось. Я з першого дня працюю. Я пішла працювати і пішла навчатися, і я не сидю, жду, щоб мені якісь дали виплати або там якісь допомоги. Слава Богу. Як кажуть, приїхала і тут себе знайшла, так як в Україні мала натхнення. І так і тут. Ну, моя фамілія Шевченко, <laughs> так, ну, тому <laughs> стала з колін, обтрусилася і пішла далі.
Ну так, це так.
Працювати, працювати і допомагати.